У лісі на території Терешківської громади розпилюють стовбури сосни.
Ми знаходимося на рубці суцільне рубання санітарне, де заготовляється лісопродукція як ділова, так і дров'яна. Ну, дров'яну деревину ріжуть метровиками, складають в стоси.
У цьому стосі майже 1,5 метри кубічні дров. Їх лісівники заготовляють на продаж для населення. На дрова кріплять спеціальні бирки, які позначають, що деревину спиляно законно.
Потрібно звернутися непосередньо в лісництво, з собою мати паспортні дані, ідентифікаційний код. Складаємо договір, вноситься передплата. З цією передплатою приходите в лісництво і відпускається тоді лісопродукція вже з ділянки.
Придбати можна і колоті дрова. Приблизно 4 роки зі складу Полтавського лісового господарства їх купує Юрій Юхимець.
Дрова хороші, дуб, ясен, акація. Розміри мене встраюють, припустимо, 25 сантиметрів. Під заказ роблять. Якщо зима слабенька, хватить 4 куба. Якщо вже морози побільше, значить більше потрібно дров.
Середня ціна на дрова в області, які продають з лісу, коливається від 540 до майже 1000 гривень за метр кубічний, а на колоті від 864 гривень до майже 1500 гривень за один метр кубічний. Нині це така ж ціна, як і торік. Про це Суспільному повідомили у прес-службі Слобожанського лісового офісу.
Цього року із території нижнього складу реалізовано 240 метрів кубічних деревини розколотої. Це як твердолистяні, так і хвойних порід. Заготовлено близько 300 кубів. В порівнянні з минулим роком десь ідемо в тому ж рівні. Найбільший попит так, взагалі перед опалювальним сезоном, коли вже безпосередньо наступили холода, тоді люди згадують, якби, що наступає зима і потрібно заготовляти для себе дрова паливні про запас.
Станом на вересень в області продали понад 82,5 тисячі метрів кубічних дров паливних для населення. За такий же період минулого року реалізували 67,5 тисяч метрів кубічних, повідомили Суспільному у прес-службі Слобожанського лісового офісу. Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.